Привіт, друзі! Сьогодні 6 вересня і складно сказати, що почати, але почну, мабуть, зранку, тому що вранці вся карта України була червона, окрім тимчасово окупованого Криму. Повітряна тривога і прилетіло по Кривому Рогу. Місто, де народився, виріс президент, ну не те, що воно в цьому сенсі знакове, але дуже деталь цікава в тому, що вчора туди прилетіло, влупило по нафтовій базі, а сьогодні додало. І от те, що мені пишуть місцеві мешканці, вони задаються запитанням, якого дідька там була розташована ця нафтова база, там база з паливно-мастильними матеріалами. Розуміють напрямок небезпечний, хоча знову важко давати оцінок, ми ж там не знаємо думки місцевої влади чи військових і так далі, але сам факт показовий, бо ви добре пригадуєте, як знищували нафтові бази на початках широкомасштабного вторгнення. Ну і тут знову. Навіть окремі там мої знайомі сьогодні телефонували, або з якими зустрічався, кажуть, ти знаєш, я заїхав, заправив повен бак, тому що невідомо, що буде. Я до певної міри погоджуюсь, ми знаємо ці речі. Тому важливо розуміти було б, да, пояснення почути. Ну, принаймні, Вілкул сказав, що вони там затушили все, жертв немає, мовляв, слава Богу. Але які втрати? І хто в цьому винен? Ну, я думаю, що будуть розбиратися рано чи пізно, до цього дійде. Але, мабуть, ми сьогодні будемо говорити не про те, трішки зачепимо, що відбувається саме на фронті. Для цього вас попрошу підписатися на мій YouTube. Ви знаходитеся тут, а мене звати Валерій Клочок. І якщо ви це зробите, я вам буду дуже за це дякувати і поставити ще лайк, щоб відео підіймалось догори, бо порівнюючи наш україномовний контент, який є, так, і російськомовний, я просто жаху даюся. Справа в тому, що вчора натикаюся на один YouTube канал, називається «Мрія». Написано через літеру І. Кольори якісь такі там, є сині, трішки червоних. Вмикаються ведучі, у них титрування йде українською мовою, хоча вони говорять самі російською. А потім передивляюся інші відео, він недавно створений, цей YouTube канал, бо відео на ньому небагато, це прямі стріми, там майже 200 тисяч підписників, по сотні тисяч переглядів, а на Матія же все те же, там з'являються експерти, які раніше сиділи у Медведчука на каналах. І там розповідали абсолютно чітко про російські наративи, а зараз де вони віщають, мені важко сказати. І в TikTok, і де-інде далі дуже багато контенту, який неправдивий, брехливий, розповідають інформацію, яка абсолютно притягнута за вуха, таким чином підривають наш фактично інформаційну нашу стабільність, віру в перемогу, віру в Україну, врешті-решт. І не зневажати на це не можна, бо, до прикладу, сьогодні з'явилось знову повідомлення Служби безпеки України про те, що вони знищили, точніше виявили, да, чергову ботоферму, де було власника цієї ботоферми 11 тисяч пакетів з телефонами. Я не знаю, можливо, ви скажете, що це нормально, мовляв, це небагато.
Мені складно сказати, але 11 тисяч, як на мене, це дуже багато. Я знаю, що є, да, ботоферми, що вони потужні, але те, що вони шкодять інформаційному простору, це дуже, дуже правдиво. І я тому вас закликаю, підписуйтеся на україномовні канали, неможливо, не лише мої, моїх знайомих, колег, де говорять українською, де говорять про Україну правду, де не займаються фейкометством і не ставлять під сумнів взагалі війну. Це дуже важливо. Я маю на увазі перемогу нашу, перепрошую, факт війни не ставлять під сумнів. Не спецоперація, а війна дійсно проти України. А то розказують нам там і гуманітарку розкладають, і все пропало, і так далі. Я знаю, що проблем у нас багато, але риторика – це найважливіше. Тому я буду вам дякувати, якщо ви дійсно будете ставити палець догори. Перепрошую, що я так багато сьогодні на початках говорю цього відео саме про ці речі, вони мене дуже бентежать. Недооцінювати сьогодні інформаційне поле не можна. І так, поїхали. Сьогодні зранку новина, яка мене дещо вразила, але не можу про неї не згадати, не сказати, це заява Байдена про те, що він не збирається визнавати Росію спонсором тероризму. <clears throat> Дискусія велася давно. Я вже вам якось готував відео, і я підготую ще окремо велике відео, ну як велике, окреме тематичне відео, саме про те, хто визнав Росію спонсором тероризму, чому не треба робити або чому треба робити, але ми дуже мали великі сподівання, що саме Росія докладеться до цього питання, і Держдеп США, а це саме він відповідальний за ухвалення такого рішення, її Росію внесе в список країн-терористів. Сьогодні в цьому списку 4 країни – це Сирія, Іран, Північна Корея і Куба. І якщо б Росія стала п'ятою, на неї поширилося б дуже багато санкцій, говорить Байден, і каже, це було просто б катастрофою. Пізніше прес-секретар Білого дому розповів, що цього робити також не варто, тому що будуть великі проблеми із постачанням продовольства з Росії і так далі, а Україна, мовляв, зіткнеться з дуже великими ризиками. Я до певної міри розділяю їхній таке застереження, тим паче, що в період навіть холодної війни вони не включали тодішній Радянський Союз до цього переліку, хоча і така практика була тоді ж, згадаємо хоч про Кубу, знову ж таки повторюся. І, можливо, вони мають рацію. Спробуємо це пізніше обґрунтувати, але поки що, реально прошу не кидати тапками у Байдена, тому що він, з огляду на те, що має поважний вік, але він має величезний досвід спілкування навіть з тим самим Радянським Союзом. З керівниками Радянського Союзу він і тоді перебував, він знав, бачив всередині, що відбувається, можливо, саме тому рішення викликане цим. Але щодо санкційної політики, звісно, треба сильніше тиснути на Росію, аби її позбавити можливості заробляти і на війні, і на нафтових доларах, і так далі. Але, мабуть, такою вже гарячішою, да, новиною пізніше дня стали події на фронті. Сьогодні до кінця дня я все пізніше намагався записати це відео, думаю, можливо, з'явиться якась інформація, яку я б міг би вам повідомити, там дати короткий аналіз про те, які населені пункти звільнили чи ні. Низка телеграм-каналів почали писати, що сьогодні там Нововознесенське та Долинське, нібито так, я Можливо, зараз плутаються, на Ізюмському, в Харківській області, Ізюмському і Балаклійському напрямках два населені пункти звільнили. Але Генеральний штаб не підтверджує цю інформацію. Ми бачимо відео, де військові там записують, що були звільнені раніше Вознесенське. І навіть це на лівому березі Сіверського Донця, це також дуже показово, так, населені пункти. Принаймні, Генштаб просить дуже обережно зараз давати аналіз подій, які відбуваються на фронті. Єдине додам, що Подоляк сказав, що хороші новини по всій лінії фронту нас чекають. Ну, це він включався буквально сьогодні вечором в ефір 24 каналу, можете його дуже коротко послухати.
По всій лінії фронту, підкреслюю, по всій лінії фронту, не тільки паніки нема в Балаклеї, але й ще в інших напрямках теж паніки немає і взагалі нічого не відбувається. І просто одного разу прокинуться росіяни і з'ясується, що вони десь в Білгороді вже знаходяться, тому що треба там тільки й знаходитись.
З його коментаря, ну, зрозуміло, що справи непогано. Зеленський зібрав сьогодні знову ставку головнокомандувача, верховного головнокомандувача, заслуховував звіти, можливо, ухвалювали якісь рішення. Чим далі, тим більше публікується нашими військовими Збройних сил України повідомлень про те, що є певні успіхи, але вони також дуже обмежені і обережні. Натомість російські пабліки активно сьогодні публікували на рахунок дій наших в Балаклії, перепрошую, що никаких проблем нет, все нормально, все під контролем. Можливо, але під контролем навіть і у Бердянську, вибачте, вовка під контролем ситуації, який знаходиться дуже глибоко в тилу. Сьогодні там вибухнув автомобіль місцевого, не колаборанта навіть, а це кадровий військовий російський, який був прикомандирований до Бердянська за тим, щоб слідкувати там за порядком. Він був комендантом міста. Спочатку було повідомлення про те, що зірвався лише автомобіль, потім знову зірвався, була якась перестрілка. Ну а потім, врешті-решт, РІА Новості, це пропагандистське ЗМІ, офіційне Росії, повідомило, що він таки здох. Да, його вже не стало, я не обмовився, він здох, тому що вороги України, вони здихають, вони не вмирають нормальною смертю, вони повинні йти на той світ <clears throat> заслужено, так як це говорить навіть і церква. Ворогів треба знищувати на території України. Тому навіть російські ЗМІ підтвердили цю інформацію, і це вказує на те, що певні зрушення на фронті відбуваються, вони нікуди не поділися. Як будуть розгортатися події далі? Зараз ми не можемо передбачити і не будемо передбачувати, і не будемо коментувати. То справа там Арестовича і Фейгінів, вони, можливо, мають на це право, а ми будемо говорити по факту. На наступне відео я вам обіцяю більше детально дати аналіз розгорнутий саме, чому саме Росія зайняла таку позицію, але на сам кінець додам інформацію про звіт у МАГАТЕ.
Ймовірно, вона вам цікава. Сьогодні він з'явився і схоже на те, що МАГАТЕ вказало у своєму звіті на 52 сторінки, він величезний, так, про те, що вони виявили на Запорізькій атомній електростанції військову техніку Росії. Росія стверджує, що там була техніка зі спецобладнанням, яке необхідне для хімічного захисту. Втім, вони говорять про те, що необхідно демілітаризувати об'єкт. Вони говорять, що це повинна бути зона безпеки. Вони про саму демілітаризацію не говорять і дуже обережно висловлюються. Вважають за необхідне домогтися того, щоб місія була там постійно, принаймні такі наміри в них є. Ну і вони хочуть долучитися до процесу переговорів між Україною і Росією про те, щоб зона безпеки там була дійсно без військових. Як буде у них це вдаватися, будемо бачити, бо обов'язково вас буду про все це інформувати. Інформації дуже багато, ми оперативно зараз її публікуємо у нас в Telegram, дуже оперативно, повірте. Підписуйтесь, посилання ви зможете знайти під цим відео або за QR-кодом на моніторах своїх екранів, телефонів, планшетів, телевізорів. Усіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!